Доброго дня підписникам та гостям каналу. Є на продаж ось такий прицепчик. Знайомий продає. Попросив знять, виложить на канал. Ось таке. Такий прицепчик. Ось вони отут підварювали, підкрашували. Наскільки я знаю, папери на нього є. Ось така резина. Цей скат нічого так. А, ну да, папери є. Та мов би говорив, що є папери. Так, а ну якось так, щоб не швидко, щоб хорошо було видно. Так, зараз знімемо тут. Оп. Блін, тут погано видно. Цей прицеп мішає. Близько поставили для. Рама начебто рівна. Зараз. Та рівна. Кому буде цікаво, телефончик його я напишу під відео. А ви в свою чергу лайкосики ставим. Цей прицепчик лайкосика заслуговує.
Дзвіночок тиснем, щоб не пропустити мої відосики. Та й підписочка, в принципі, не помішає. Трошки рушили підписки, дякую. Ну, на цьому буду завершувати своє коротеньке відео. Хорошого перегляду, до побачення.